Вісім команд, кілька з яких були збірними міст з Києва, Харкова, Донецька, Кропивницького, Луганська, Маріуполя, Бердянська, Лозової, Кам'янського і Дніпра, взяли участь у традиційному, черговому, вже шостому за ліком турнірі з паркового волейболу на Кубок майстерки спорту України Вікторії Орєшиної, членкині виконкому відділення НОК України у Дніпропетровській області, голови обласного підрозділу громадської організації «Фізкультурно-спортивне товариство «Спартак». На початку стислої урочистої церемонії відкриття змагань зібрання хвилиною мовчання вшанувало пам'ять усіх полеглих на війні з Росією. Після чого прологом майбутнього суперництва стало виконання державного гімну. Першою присутнім подякувала, привітала та побажала успіхів директора Дніпропетровської обласної школи вищої спортивної майстерності, президент обласної федерації веслування академічного, срібна призерка олімпіади з цього виду спорту Діна Міфтахутдінова. Далі їй в унісон подібні слова мовив і голова Асоціації ветеранів волейболу України Ігор Сленько.
Я дуже вдячний організаторам, дуже вдячний Вікторії, що вона нас збирає, що це не традиційний волейбол, це парковий волейбол. Тут зустрічаються дівчата і хлопці на одному майданчику. Але це, правда, ви сказали, це сплачує, це спілкування, це емоції, це драйв, це нові, нові, нові задоволення для нашої гри.
Олімпійський комітет підтримує завжди не тільки дійсних спортсменів, діючих, а й ветеранів. Це дуже гарно, що ми найскладніші часи, які ми сьогодні переживає наша країна, ми продовжуємо підтримати спорт, спорт вищих досягнень, дитячий юнацький спорт і спорт ветеранів. Це велика дяка.
Привітав турнір і депутат Дніпропетровської облради Роман Ковальський, а його колега по регіональному парламенту, голова відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Михайло Кошляк, відомство якого виступило одним з організаторів турніру, вручив подяку від Міністерства молоді і спорту України Ірині Базан за вагомий внесок у розвиток фізичної культури і спорту та з нагоди дев'яносторіччя Ф С Т «Спартак». Пошану спортсменам і всім, хто допомагав у тому, щоб змагання відбулися, склала винуватиця події Вікторія Орєшина, услід за чим подарунки з олімпійською символікою отримали усі команди-учасниці. Не залишилися без іменних сувенірів і почесні гості, серед яких і голова комісії «Жінки в спорті», очільник громадської організації «Жінки плюс» Лілія Гіренко. Першим символічним ударом по м'ячу, своєрідним розігрівом майбутніх поєдинків, став волейбольний міні-гейм, у якому наодинці зійшлися Михайло Кошляк та Вікторія Орєшина. Відтак нарешті справа дійшла і до головного матчів, одного з різновидів волейболу паркового, де беруть участь дві команди по чотири гравці в кожній. Наразі мав місце змішаний варіант по два чоловіки і дві жінки, де у ході зустрічі пред'являється менше вимог і використовуються більш прості правила, хоча поєдинки проходять, як і в класичній грі, де кожний розіграш м'яча закінчується очком.
Я вдячна, перше, Збройним силам України, тому що ми змогли доїхати, змагаємось.
Я думаю, що всі будуть тут у нас переможцями. Сама, сама головна перемога у нас попереду. Шикарний день. І я бажаю нашим всім ребятам гарних ігор, гарного настрою, гарної погоди. І найкраще завжди буде з нагородами.
Золотими до рідного Харкова повернувся переможець турніру, тамтешній міцний горішок. Другими зі срібними медалями змагання завершили господарі майданчика. Дніпровці замкнули трійку призерів паркові волейболісти Києва. Призами кращих гравців були удостоєні харків'янин Сергій Кесіль, Олег Брик з Дніпра та Інна Злих з Кам'янської Паляниці. І на закінчення, на згадку про шостий кубок Вікторії Орєшиної, усі традиційно сфотографувалися на згадку на загальну світлину.